Ага. Видите надпись? Ага. Будет сразу поворот. Это будет улица Прорезная. Все, спасибо. Пожалуйста, удачи.
Цей туристичний центр на Хрещатику працює з серпня. За цей час Марія вже склала список найчастіших запитань.
Куда пойти, что поесть и э, жилье, конечно же.
Щодня з такими питаннями підходить щонайменше кілька десятків людей. Окремо є тач-карта з довідкою, де так само можна отримати необхідну інформацію. За потреби працівники дадуть карту з намальованим маршрутом. Звісно, тут і путівники, і сувеніри. Загалом повний спектр послуг, аби турист почувався як удома, навіть і рідкісних.
Пришел француз такой, мужчина лет сорок, спросил э, эротический массаж, салон. Я ему дала хороший салон эротического массажа, он ушел. А, Приходит это буквально минут через сорок сорок пять и, спр- и говорит: там перерыв, дайте мне еще один другой. <laughs>
Нині у місті працюють кілька десятків туристичних центрів. Незабаром з'являться ще декілька великих на Європейській та Бессарабських площах.
Если человеку надо будет там доступ в интернет или самостоятельно найти какую-то информацию, у нас есть такая возможность, он сможет ее это, получить в Большом ТИЦе. Для иностранцев это абсолютно понятная вещь. Только они видят туристический информационный центр, они сразу подходят со своими вопросами, они знают, что той информация, которая есть здесь, можно, можно и нужно доверять.
Такі туристичні інформаційні центри, вказівники, карти на пілонах – якраз необхідна інфраструктура для масового полювання на туриста. Одначе, аби змусити його залишитись надовше у столиці, потрібні цікаві пропозиції.
Одна із проблем у нас в місті – це те, що всі готелі погано завантажені, особливо у вихідний день. Ми зараз працюємо над тим, щоб зробити знижки на вихідний день і таким чином дати можливість туристу приїхати на уікенд в місто Київ за півціни. І сьогодні працюємо з цим з готелями, багато готелів вже погодились на це.
Залучити туристів яскравим Києвом хочуть під Новий рік, бо це, за статистикою, низький туристичний сезон для столиці. Заманюватимуть не тільки подивитись на ялинку країни, але й широким різдвяним ярмарком, парком льодових скульптур.
Тільки починається новорічний сезон, завантаження в київських готелях падає принаймні втричі. Формуються ну, спеціальні е, цінові пропозиції е, від готелів, формується календар культурних подій, де кожен організатор е, культурних подій, концертів буде давати спеціальні пільги для туристів.
Загалом за кілька років Київ має намір збільшити кількість туристів до трьох мільйонів щороку. Нині ця цифра удвічі менша. Анастасія Суха, Микола Ляшко, телеканал Київ.